Сьогодні ми трошки поговоримо про вакцинацію від кашлюку, дифтерії та правця. Згідно з національним календарем профілактичних щеплень, кожна дитина в Україні до 16 років має отримати щеплення від 10 небезпечних інфекцій, таких як гепатит Б, туберкульоз, кір, краснуха, паротит, кашлюк, дифтерія, правець, поліомієліт та гемофільна інфекція типу Б. І надалі кожні 10 років потрібно робити ревакцинацію від кашлюку та господи, від дифтерії та правця. Для того, щоб запобігти спалахам хвороб та захистити дітей та тих осіб, яким тимчасово не можна вакцинуватись через тяжкі хвороби чи стани, необхідний колективний імунітет. Для цього <clears throat> 95% дітей мають бути вакциновані всім, що належно в їхньому віці, та не менше 80% дорослих мають робити бустерні щеплення від дифтерії та правця. Вакцини проти кашлюку, дифтерії і правця вводяться у вигляді комбінованих вакцин АКДП, АДП та АДПМ, що забезпечує захист від трьох захворювань одночасно. Згідно з національним календарем профілактичних щеплень для України, схема вакцинації від кашлюку, дифтерії та правця виглядає наступним чином. Для дітей молодшої вікової групи проводиться три щеплення вакциною АКДП. Це вакцина називається адсорбований кашлюково-дифтерійно-правцева вакцина. Перша доза якої вводиться в 2 місяці, друга доза в 4 місяці і третя доза в 6 місяців. Надалі у 18 місяців робиться перше ревакцинаційне щеплення вакциною АКДП. Після цього в 6 років для <clears throat> другого. Господи, можна хвилинку. Далі в 6 років для другого ревакцинаційного щеплення проводиться щеплення вакциною АДП. Це анатоксин дифтерійно-правцевий, оскільки в цьому віці вже не вводиться компонент від кашлюку. І в 16 років третє ревакцинаційне щеплення вакциною АДПМ. Це анатоксин дифтерійно-правцевий, але вже зменшеної дози. І надалі кожні 10 років, після 16 років, потрібно проводити ревакцинацію вакциною АДПМ. Ця схема передбачає, що вакцинація буде здійснюватись своєчасно та згідно з календарем. Якщо дитина пропустила щеплення, то в цьому немає великої біди. Потрібно. Господи. Якщо дитина пропустила щеплення за календарем, то не потрібно починати всі щеплення від цієї інфекції спочатку. Потрібно лише слідувати одному правилу: це дотримання інтервалів введення доз від однієї тієї ж самої інфекції і не раніше.
Одне виключення існує для вакцини БЦЖ, яка вводиться з мінімальним інтервалом в один місяць від інших вакцин. Також усім вагітним жінкам треба робити щеплення від кашлюку, дифтерії та правця у термін від 16 до 32 тижня вагітності під час кожної вагітності. Це забезпечить дитину необхідним імунітетом до отримання нею перших щеплень. Також не потрібно забувати про ревакцинацію від COVID-19 та про сезонну вакцинацію від грипу. Вагітних це теж стосується. Вакцинація – це один з найважливіших методів профілактики інфекційних захворювань, який <clears throat> дозволяє вберегти ваших дітей та суспільство в цілому. Адже відповідальність за це лежить на кожному з нас. Тому ми закликаємо всіх батьків робити вчасно вакцинацію для своїх дітей та не нехтувати своїм здоров'ям та здоров'ям оточуючих. А у разі виникнення будь-яких запитань звертайтесь до лікаря за консультацією.